Всім привіт! Так, ну що, як ви поняли з даної бочки, що я хочу зробити, коротше, оприскувач. Це я зробив, коротше, е, мерка, щоб було в мене. Заливати воду і писати, ну, скільки, коротше, розход, щоб примерно розуміти, що воно буде. Це я вже поставив з цієї сторони. Далі буде виход на насос. Е, купив, де там? Ну, там, де стоять на виході, получается ось такий носик. Потом далі у нас буде стоять тройник на самому шлангові. Шланг, кстати, купив такий ще п'ятдесят п'ять гривень метр. По сравнению з цим аж до гімном. Ну, це обичний, це я взяв е, саме цей кусочок, то мені треба буде. Тут кусочок до насоса, получается, і від насоса, і до цього, ну, де я показував, тройника. О, це треба буде сюди, це я поставлю. Там його, в принципі, а на форсунки взяв хороший шланг. Це йде від польських оприскувачів, як у мене, де трактором бризає. Там такий же самий стоїть. Взяв його, взяв польські форсуночки. Типа польські, ну не знаю. Що тут, короче, написано. Пласт, короче, ну, такі же у нас стоять. Е, отвір трійка. Що тут у нас заказував, в принципі, може кому надо буде, де заказував. Ось до. Це якби не реклама, це так просто покажу. Заказував. Тут запчастини сорок п'ять гривень штучка вийшла. У нас тут на базарі вісімдесят дев'яносто. Якби такі ж самі я брав, кстати. А це почекав там, по-моєму, деньок, і мені вислали. Болти, всі діла, короче, ці. Так, тепер а, купив ще хомутиків. Що я ще набрав? Хочу поставити також краники. Получається, щоб кожна е, секція перекривати їх, щоб там не треба бризати вже раз, закрив краниками. Краники обичні, проходні, пластмасові, не брав ніякі ні латуні, ні з металу. Короче, вроде так кажеться, вроде тут е, ділов ерунда. Ну, по суті, тут і грошей треба втюхати, і час. Купив металла, набрав тут, короче, уголків на п'ятсот гривень. Оцих кусочків, вроде кажеться, скільки тут того металу, да? По двадцять гривень кілограм. Це піде на крила тонше. Я думаю, піде нам. Це будуть крила. Крила хочу захват зробити два метри. Е, кстати, робив ось таку приблуду.
Ось. Скинемо її. Короче, поняли. На чотири форсуночки. Ерунда. Не то, що ерунда, херня повніша. Походу, цей тонкий шланг і давлення, короче, создає. Тут вони регулюємо, тут ви можете крутити, короче, більше, менше. Ну, вони мені на шару попались. Якби це не страшно. Купив тільки оцей, що латунний тройничок. Попробував, ні хрена, ну. Може, десь пригодиться, поки місь не розбираю, хай так воно і стоїть. Аж чекає свого часу. Так, ну що, е- не знаю, хто вже робив. Так, бо я поки місь е, відео це буде просто обзорчик. Нічого сьогодні робити вже не буду. Е, хто робив насос, я заказав теж в інтернеті, е, шість літрів в минуту виливає. Тому що от з таких електронасосиків заводських там три літри, три і шість е, літра виливає. Заказав типа помощнее. Має прийти на днях. Вже прийшов, якби треба поїхати забрати на почту. Уже завтра поїду, сьогодні вже не буду. Е, с- на скільки ж форсунок вистачить його, отой насосик, типа шість літрів, в кавичках, я так думаю. Хватить мені п'ять форсунок на нього, или це буде забагато? А ну, напишіть зразу, щоб я понімав. Хоча один чорт я провірю, ну, може, хтось робив, скільки ви форсунок ставили на один насос, короче. О, щоб було понятніше, напишіть мені в коментарях. Тому що я розчитую на один насос ставить п'ять форсунок. Чого п'ять, де я бачив? Е, тому що продається в інтернеті комплект, насос один, і до нього йде п'ять форсунок. От що я і подумав, що типа е, од- на один насос п'ять розпилювачів поставить. Ось один вже втулив сюди. Так, прикинув, стає все чітко. Так, по суті, по карману воно трішечки дає. Считайте, я взяв болти. М, Що я брав? Так, е, хомути. Хомути, оці тройнички і отой краник один. Це в мене вийшло чотириста гривень. Потім оця приблуда получилася в мене за сто гривень. Це вже, считайте, що п'ятсот форсунки і шланга кусок чорного цього. Це вийшло з доставкою чотириста гривень. Це що там у нас виходить, вже казав, чотириста, п'ятсот, тисяча, грубо говоря, тисяча. Ну і з цим шлангом, от, тисяча гривень, хай з цими двома, тисяча гривень. Вже тисячі немає. Металла на п'ятсот вже полтори. Бочка якби моя. Поп-, ну, бочка є в наличии. Обрізав її ручки. Спитав, по чому бочка стоїть. На сто літрів дві тисячі двісті. Можете собі представити, да? Не було бочки, ще купити бочку, це вже б Короче, полтори плюс бочка вже вийшов чотири, грубо говоря, да? Колеса. У мене є колеса. Як у мене? Короче, є. Ось такі колеса. На одному покришки немає. Хочу поставити його на колеса. Чого на колеса? Та щоб він був по отдельно, ну як отдельно ззаді вчепив собі, хай на колесах своїх буде, та і все, не на той навіски, щоб друг щоб не гецав по ямах і десь не відпав. Хай краще буде на колесах собі отчепив, підчепив, та і все. Е, Дома у мене валятися должна покришка. Надо пошукати, накинуть. Осі треба знайти. Не знаю, може, підберу болти. Короче, один болт сюди, щоб підібрати. Е, на двадцять. Ну, став на вісімнадцять, ну, на вісімнадцять не знайшов, знайшов на двадцять. двісті гривень, сто дев'яносто п'ять один. чотириста гривень, считайте, оськи. Купив електроди, пачка двісті гривень. Короче, в пятерку, якщо у вас ні хрена немає і ви собираєтесь робити оприскувач, пятерку можете вже затулити, грубо говоря. А так, якби там щось знайшов, там щось знайшов, там щось докупив, щось може з цього і получиться. Ну, короче, ей, роботи тут, короче, хватає. Сьогодні так розложив це все діло, приміряю, доміряю там, що до чого. Ну, це, мабуть, піде на, на оську саму, приварить оськи сюди на цей уголок, наверное. Піде як. Ой, короче, роботи. Ну, це чисто я так роблю, щоб побризати часник, щоб не ходити, то вручну по одному рядочку не бризати його. Зроблю, ну, в дальнейшем, конечно, надо хотілося, якщо по-нормальному, ставити два насоса, робити хоча б метр, хоча б чотири метри захвату, тоді буде воно щось, на щось похоже. Ну, надо і бочку побольше. А як бочка така, то смысл не ті крила більше делать. Хватить і цього. Попробуємо, побризаємо, побачимо. Прийде насос, підключимо це все діло. Це в следующем відео вже покажу. Так що якось так, набрав болтиків ось таких теж з нержавійки, типа. Сказали, що з нержавійки. чотири болта. Короче, з цим всім причиндаллям на шістдесят гривень. Це не, конечно, космос. Це так, що по мелочевці. А так, що сюди треба буде докупляти, короче, ще трошки є. Ну, короче, головне, напишіть мені в коментарях, чи потягне насос п'ять отаких розпилювачів. Тройка, все. А там уже будемо що-то чудить, мутить. Так, ну що, в принципі, на сьогодні все. Посилки забрав, розложив, подивився. Будемо вже, думаю, завтра що-то вже його кліпати. Заберу насос, провірю. Та теж, блін, нема осік. Були б оськи, я б уже, наверное, під сьогодні би почав би їх собирати, раму варити. А так, як її там можна зварити, якщо, блін, нема осік. Хіба що якісь. Ну, короче, ладно. Все, всім удачі, до нових відео.